А в українському політикумі чергова криза. Сьогодні Кабінет міністрів працює без міністра фінансів та міністра внутрішніх справ. Під питанням майбутнє віце-прем'єра з гуманітарних питань Івана Васюника та звинуваченого у корупції міністра оборони Юрія Єханурова. Президентська адміністрація після відставки Віктора Балоги також отримала нового керівника Віру Улянченко. Опозиція, уособлена партією регіонів у парламенті, заявляє, що така системна криза в органах виконавчої влади робить владу недієздатною та неефективною. Пояснити позицію партії регіонів ми запросили до студії народного депутата України Юрія Мірошниченко. Дякую, пане Юрію, що ви знайшли сьогодні для нас час.
Доброго вечора.
Партія регіонів говорить про системну кризу в управлінні державою, але ця криза в Україні виглядає перманентною. Україну практично вже неможливо уявити без кризи, як на мене.
Знаєте, я не песиміст в цьому сенсі. Я вважаю, що українська демократія, вона проходить етап становлення. І от та реальна конкуренція, коли немає якогось батька зверху, який смикає за ниточки в парламенті і там ухвалюються ті чи інші рішення, вона залишилась в минулому. Я думаю, що назавжди в минулому. І сьогодні опозиція виконує свою функцію – слідкувати за владою, стежити, щоб вона була ефективною, і в тих умовах, коли вона не виконує свої функції, замінити її і взяти на себе відповідальність.
От якщо говорити...
Я думаю, що в цьому контексті Україна йде шляхом демократії.
От ви кажете про якраз стеження за владою і про помилки. Сьогодні ви критикуєте уряд Тимошенко, який хоча б і не без жертв, але якось справляється з цими наслідками економічної кризи. Якби уряд сьогодні очолювали представники партії регіонів, що б ви робили по-іншому? І чи справді справляється, якщо так?
Ну, от, власне, я про це і хотів сказати, адже справа в тому, що уряду Тимошенко бракує в першу чергу професійності. Йому не бракує волі, йому не бракує завзятості, але бракує саме професійності. Адже багато тих благих намірів, на жаль, перетворюються, як в тому прислів'ї, благими намірами вистелена дорога до пекла, коли вони мають диаметрально протилежні наслідки, адже немає тих людей, які би були здатні за своїм фахом, досвідом і розумінням, власне, тих процесів, які відбуваються в умовах кризи, робити адекватні кроки. На наше переконання, команда партії регіонів значно більш підготовлена, і з точки зору інтересів виборців було би краще, якби професіонали з партії регіонів взяли на себе відповідальність. Ми не порушуємо Конституцію, ми не намагаємось відсторонити силовий спосіб сьогоднішню владу, ми апелюємо до правових механізмів, але разом з тим ми не можемо не звернути увагу наших виборців на те, що ця влада не є адекватною тієї ситуації, яка склалася.
От, наприклад, якщо...
Тому, власне, позиція партії регіонів, на моє переконання, стимулююча.
Угу.
Стимулююча. Влада не обмежена в діях, влада стимулюється, навіть якщо це відбувається в досить гострих дискусіях. Дискусій не треба боятися. Треба боятися погіршення ситуації. Ось, власне, те, на що має звертати увагу і наш виборець, і я думаю, що будь-який експерт, який спостерігає за процесами в Україні.
От ви кажете, що команда партії регіонів. Назвіть одного міністра чи декількох міністрів, які би зробили щось сьогодні по-іншому. От конкретний випадок.
Ну, давайте по сферах. Яку би сферу набрати?
Сферу.
Починаючи з прем'єра, який у нас вже підготовлений, і ним є Віктор Янукович, один з найефективніших менеджерів, я вважаю, в Україні. І він міг би навколо себе згуртувати команду. Якщо брати, ну, яку економічну сферу, то тут у нас ціла плеяда спеціалістів. Скажімо, якщо взяти Миколу Азарова як фінансиста, який має досвід, і це школа пов'язана з досвідом. Є у нас, скажімо, Ірина Акімова, яка вже має новий рівень знань ринкових. В такому поєднанні досвіду і прогресивних, скажімо, підходів можна було би будувати економічний блок. Якщо брати блок зовнішньополітичний, ціла у нас низка спеціалістів, які би могли прикрасити будь-який уряд. І в українських умовах теж нам треба робити прорив, щоб Україна була зрозумілою і заходу, і сходу, послідовною в своїх діях. Якщо брати гуманітарну сферу, те саме. Тобто у нас є і ті спеціалісти, які вже працювали, і молоді. Зверніть увагу, скільки в партії регіонів вже нових облич, яких ми бачимо і на телебаченні, і в дискусіях, і в законопроектній роботі, які сьогодні могли би, спираючись на той досвід, який має партія регіонів, все ж таки рухати справу вперед. Але важлива річ, ми не протиставляємо себе іншим політичним силам. Ми готові до співпраці, ми наполягаємо на співпраці, адже без об'єднання зусиль сьогодні вийти з кризи неможливо.
Дуже дякую. Чи будете ви наполягати на відставці? Одне слово. Уряду.
На відставки в цілому уряду. Я думаю, що це питання ставить будь-яка опозиція перманентно, але буде залежати від кроків уряду в першу чергу.
Окей, нагадаю, гостем нашої студії був народний депутат України Юрій Мірошниченко.